Віктор Миколайович зайшов до своєї клініки в неробочий час і його скрутила охорона. Привіт, я Христина Нікітіна. Зараз я працюю на посаді фінансовий директор компанії. Вперше я прийшла близько двадцяти років тому на вакансію асистента-стоматолога до клініки Ес Ка Де. Перше враження. Я пам'ятаю, що всі були дуже чуйні, привітні, і відчувалася якась сімейна атмосфера. Труднощі, звісно, були. Спочатку мені було складно працювати з Віктором Миколайовичем. Він був такий виважений, мовчазний, міг спопелити поглядом. Стресостійкість забезпечена. Але труднощі роблять нас сильнішими, і вже близько двадцяти років ми працюємо разом. Ой, ну таких випадків було досить багато. Ну, наприклад, якось Віктор Миколайович зайшов до своєї клініки в неробочий час і його скрутила охорона. А наступного дня інший співробітник робив цікаві мемчики з цього приводу. Це було досить весело, кумедно. І керівництво відкрилося трошки з іншого боку для мене. Моментів, якими я пишаюсь, дуже багато на різних посадах за ці роки. Мене дуже вразило, коли мені запропонували посаду директора нової клініки. То, як ми будували, як запускали цей проєкт, як з найкращою командою налагоджували робочі процеси в клініки. Також, наприклад, як на початку війни в нашій львівській штаб-квартирі ми відновлювали роботу компанії. Є що згадати. Через п'ять років ну, успішної бізнес-леді компанії PerioCenter, яка буде взірцем для підростаючого покоління. Це крута, велика, масштабна компанія, звісно, успішна, яка має філії в топових країнах світу.